Вітаю на моїй кухні! Приготуємо ніжний та поживний супчик. Він сподобається навіть дітям, які не люблять капусту. Який же крем-суп без сухариків? Нарізаю звичайний білий хліб невеликими кубиками, такими, щоб зручно було хрумтіти разом із супом, хоча вони й без супу швидко з'їдаються. Ідеально хліб вчорашній, ріжеться без крихт та й не мнеться, якщо свіжий. Ріжу акуратно, щоб усі шматочки були приблизно однакові. Викладаю майбутні сухарики на деко рівномірним шаром і відправляю в духовку на 10-12 хвилин до золотистого кольору. Тим часом займусь цвітною капустою. Розбираю її на невеликі суцвіття, такі, щоб швидко розварилися й гарно подрібнилися. Яка вона білесенька та хрумка! Страви з цвітної капусти часто на нашому столі. І смажена, і варена, і навіть сирою додаємо в салат. Спробуйте! А які страви з цвітної капусти готуєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Для супу мені знадобиться приблизно 300 грам цвітної капусти. Суцвіття приблизно такого розміру. Дві середні картоплинки наріжу скибочками. Одну середню цибулину ріжу на півкільця. У мене була червона, але, звичайно, підійде і біла, вона навіть краще підійде до супу. Морква в мене велика, вистачить і третини. Також ріжу її на півкільця. Скибочки досить крупні, нема сенсу дрібно кришити, все потім зіб'ється блендером. Від одного курячого філе відрізаю шматок, де більше жиру. Це приблизно третина. Нарізаю його невеликими шматочками, щоб воно встигло зваритися разом з овочами.
В 1,5-літровий сотейник наливаю 2 столових ложки олії. Додаю шматочок вершкового масла. Обсмажую цибулю та моркву до м'якості. Далі додаю шматочки куриного філе і ще обсмажую пару хвилин. Спеції. У мене сухий чесник, перець та солодка копчена паприка. Додаю 1 чайну ложечку солі з чубчиком. Як спеції розійшлись, закладаю капусту з картоплею. Заливаю водою, щоб прикрила овочі, і довожу до готовності приблизно 20 хвилин. Ретельно збиваю занурювальним блендером овочі до шовковистої, кремоподібної консистенції. Перетворюю овочі на ніжний крем-суп. Вийшов трохи загустий. Додам трохи окропу і злегка підсолю. І наостанок 2 столових ложки вершків. Перемішую, щоб усе гарно з'єдналося. Подивіться, яка кремова текстура виходить. Дякую, що готуєте разом зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові рецепти від панни Ганни.